Вітаю, друзі! Рубрика «Варю, парю, смажу». І сьогодні я з вами поділюсь рецептом, що роблять турецькі господині, коли в них багато червоної паприки. Так як ви вже встигли помітити, я її почистила, помила і приготувала для того, щоб перетерти все дуже м'якенько блендером. На цьому місці у мене виникла проблема, зламався мій старенький улюблений блендер, і прийшлось його замінити на, слава Богу, що в мене є отакий механічний, але, на превеликий жаль, він мене не спас, тому що, як бачите, він подріблює, кришить, а мені потрібно, щоб він перемолов. Тож, думаю далі, що його робити, значить, зроблю ще одну насадку.